Ми сьогодні будемо займатися такими темами, які є такими додатковими для вивчення. Розглянемо сьогодні альтернативний спосіб розв'язування квадратних рівнянь через формулу коренів квадратного рівняння для так званого d на 4, тобто четвертої частини дискримінанта. І так, давайте так і запишемо альтернативні формули. Альтернативні формули розв'язування квадратних рівнянь. Ну, по-перше, перше буде через d на 4. Або кажуть, через четверту частину дискримінанту. Я нагадаю, що якщо ми маємо справу з рівнянням ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, то ми розв'язуємо таке рівняння через дискримінант. Так ось формула для четвертої частини дискримінанта, формулою корисно користуватися, коли в нас коефіцієнт при х парний. Тобто його можна подати у вигляді 2 помножити на якесь число b. Ми тоді, от дивіться, як би ми знаходили формулу дискримінанту. D дорівнює b квадрат мінус 4ac. В даному випадку b це 2b, да? Тобто 2b в квадраті мінус 4 на а на c. Тобто це буде 4b квадрат мінус 4ac. А тепер дивіться, якщо б я знайшла четверту частину дискримінанту, що б це було? Це буде b квадрат мінус ac. Де b – це не наш коефіцієнт звичайний, а b – це половина коефіцієнта при х. Давайте тут напишемо b1, щоб було зрозуміліше, так? Ось так буде. Де b1 – це наш коефіцієнт звичайний, поділений на 2. Ну і тоді формула коренів, який вигляд приймає? Ну, формула в нас та ж сама. Мінус b – це буде мінус 2b1 плюс корінь з d поділити на 2а. А тепер дивіться, мінус 2b1 – це буде просто мінус b плюс корінь Я хочу скоротити на 2, тому я так напишу. Це d на 4 помножене на 4. Ну, тут все ж таки я напишу мінус 2b1. Тепер винесу за дужки двійку, скорочу, і я отримую мінус b1 плюс корінь з d на 4 поділити на а. Ну, так само для другого кореня, якщо тут стоїть знак мінус. Тобто ми з вами вивели формули для випадку, коли перед нами квадратне рівняння, у якого коефіцієнт при х парне число, тобто його можна подати у вигляді 2b1. Давайте такий висновок запишемо, бо тут було багато слів, і так, висновок буде такий. Якщо перед нами рівняння ax квадрат плюс bx плюс c, ну, тобто звичайне квадратне рівняння, і b – це парне число, то ми можемо розв'язати рівняння через формулу d на 4. D на 4 – це буде ось цей коефіцієнт поділений на 2, мінус АС, це і є d на 4, бачите? Так, і потім формула коренів буде мати вигляд мінус b на 2 плюс мінус корінь з d на 4 поділити не на 2а, а на просто на а. Ось це, будь ласка, обведіть в рамочку. І хотіла сказати, коли зручно користуватися цією формулою. Коли перед нами, наприклад, таке рівняння, у якого другий коефіцієнт дуже великий, а можна користуватися взагалі і формулою звичайною для коренів квадратного рівняння. Але іноді зручно і так. Давайте наведемо приклад, як користуватися цією формулою. Ви пишете нижче, я напишу ось тут збоку. І так, приклад у нас буде такий. Х квадрат плюс 12х мінус 13 дорівнює 0. І так, дивіться, бачите, коефіцієнт b в нас саме парне число, да? Тобто b на 2 в нас буде 6. І тому ми шукаємо d на 4, так? B на 2 в квадраті мінус АС. Тобто це буде 6 в квадраті мінус 1 помножити на мінус 13. І це буде 36 плюс 13, 49. Корінь з d на 4, це буде 7.
Так, тепер ми пишемо формулу коренів. Я зроблю ось таким чином. В мене тут немає місця, я ось тут вище напишу. Х1 буде мінус b на 2, тобто мінус 6 плюс корінь з d на 4 плюс 7 поділити на 2, а це одиниця. На а, просто не на 2, а на одиничку. І це буде 1. І другий корінь це буде мінус 6, мінус 7 поділити на 1, це буде мінус 13. І так, якщо це зрозуміло, давайте ще одне розв'яжемо. Можна це очистити?
Так.
Так, ну, номер 1 якийсь. Рівняння буде в нас таким. 3х квадрат мінус 10х плюс 3 дорівнює 0. І так, теж ми бачимо, що можна використати формулу d на 4, бо це коефіцієнт при х в нас парне число. Знаходите b на 2 тоді, b на 2 це буде мінус 10 на 2, і це буде мінус 5. Тому четверта частина дискримінанта це буде мінус b на 2 в квадраті мінус АС. Не мінус b, просто b на 2 в квадраті, не знаю, чому я мінус написала. Це буде мінус 5 в квадраті. Мінус АС це 3 помножити на 3. І буде 25 мінус 9, це буде 16. Корінь з четвертої частини дискримінанту це буде 4. Тепер шукаємо корені. Мінус b на 2 плюс корінь з d на 4 поділити на а. Мінус b на 2 це буде просто 5. Плюс 4 на а це 3. 9 на 3 це 3. І другий корінь. Мінус b на 2 мінус корінь з d на 4 поділити на а. 5 мінус 4 на 3 це 2 третіх. Ой, які 2 третіх? 1 третя. 1 третя. Тобто відповідь ми запишемо 3, 1 третя. Ви можете запитати, а навіщо нам якісь додаткові формули, якщо ми можемо скористатися тут звичайним дискримінантом? Ну, дійсно, в цих рівняннях можна скористатися і звичайним дискримінантом, ми отримаємо ті ж самі корені. Але іноді ми подальше будемо зустрічати такі рівняння, вони в задачах іноді зустрічаються, коли ось цей коефіцієнт дуже велике число, і воно більше за 100, наприклад, там 103, о, 108, там 216. Тоді, коли ось це число дуже велике, а в таблиці квадратів у нас значення квадратів лише до 100, так? Тобто таблиця квадратів двоцифрових чисел. Тому дійсно там зручніше користуватися формулою для четвертої частини дискримінанту. Але це не обов'язково. Ну, наприкінці кінців можна в стовпчик перемножити, так, і далі там зробити обчислення. Тобто, якщо таблиця квадратів вам не допоможе. Але я хотіла, щоб ви з цією формулою теж познайомилися. Так, а що ще хотіла сказати? З чим ми сьогодні ще познайомимося? Ще хотіла показати ось що. Так, напишіть, будь ласка, два римське. Розв'язування. Розв'язування незведених квадратних рівнянь за допомогою теореми Вієта. Ну, хотіла сказати, що не будь-яке незведене квадратне рівняння можна розв'язати таким чином. Ну, наприклад, якщо корені в нас ірраціональні, то ми не зможемо це зробити за допомогою Вієта. Тобто, в будь-якому разі, якщо ви не можете знайти корені за оберненою теоремою Вієта, ви можете розв'язати це квадратне рівняння через дискримінант. Але хотіла показати такий спосіб. Дивіться, якщо в нас є незведене квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, то можна зробити ось так. Знайти альтернативне квадратне рівняння, тобто помножити ось це на а, тобто розв'язати за звичайною теоремою Вієта ось таке рівняння. І так, розв'язуємо це рівняння. Розв'язуємо рівняння. Воно вже зведене, ось це. І якщо х1 і х2 – це його корені, корені ось цього, так, рівняння, то корені ось цього, давайте так, напишемо х1 з волною, х2 з волною, будуть знаходитись таким чином. Ось ці корені ми ділимо на Як це з'ясувати? Тут за теоремою Вієта сума коренів буде мінус b, добуток буде c помножити на а. А тут сума буде х1 з волною плюс х2 з волною. Якщо ви додаєте, це буде х1 плюс х2 поділити на а. А це буде що таке? Сума — це є ось цей коефіцієнт взятий з протилежним знаком, але він і є поділений на а, так? А добуток це буде х1 поділити на А, помножити на х2, поділити на, можна так написати, це х1 на х2 поділене на а, ще помножене на одну а тут. Тому ми будемо ділити наші корені, ось ці, на а. Так, ну давайте на прикладі, бо мені здається, що я не дуже так зрозуміло це пояснила. Давайте візьмемо ось такий номер, номер 2. Дивіться, ну, наприклад, нас треба розв'язати таке рівняння: 2х квадрат мінус 5х плюс 3 дорівнює 0. Я складаю відповідне квадратне рівняння х квадрат мінус 5х, ось цей коефіцієнт множу на 3, плюс 6 дорівнює 0. А тепер дивіться, давайте вже спробуємо усно знайти ці корені. Сума коренів плюс 5, добуток 6, 3, 2, так? Тобто у цього альтернативного рівняння корені 3 і 2. Але коефіцієнт у нас двійка, тому у цього рівняння корені будуть які? 3 других і 2 других, тобто 1. Давайте перевіримо, давайте знайдемо через дискримінант. Дискримінант буде 25 мінус 6 на 4, 24, це 1. Х1 це буде 5 плюс 1 поділити на 4, це буде в нас 6 четвертих або 3 других. І другий корінь це буде 5 мінус 1 поділити на 4. Це буде одиничка. Як ви бачите, корені співпали, але це була перевірка, так? Перевірка. Ми могли її не робити, і відповідь буде 3 других і одиниця. Тобто, щоб розв'язувати незведені квадратні рівняння за теоремою Вієта, можна спробувати розв'язати альтернативне квадратне рівняння, вже зведене, а потім його корені поділити на коефіцієнт при квадраті. Тобто, дивіться, я складаю альтернативне рівняння. Ну, деякі роблять це в умі. Перший коефіцієнт я не, ну, другий коефіцієнт не чіпаю, а ось цей множу на 2, да, плюс 6 дорівнює 0. Так, тут які корені, хто може знайти?
Тут сума мінус 5, добуток плюс 6. Так як добуток мінус 3 і мінус 2, так?
Мінус 3 і 2.
Так, ну і тоді у цього рівняння корені, у основного, це будуть ось ці числа поділені на цей коефіцієнт. Мінус 3 других, тобто мінус 1,5, і мінус 2 других – це мінус 1. Тому відповідь, тут не будемо робити перевірку, просто я перший раз хотіла вам довести, що таки да, так буде. Так, давайте візьмемо третє рівняння. Ось таке. 16х квадрат мінус 23х плюс 7 дорівнює 0. Тут якісь великі коефіцієнти, але давайте спробуємо це зробити. Тобто треба розв'язати альтернативне квадратне рівняння. Ми 7 множимо на 16, це 70 плюс 42, це буде 112. Ну тут взагалі не так просто знайти корені. Я так думаю, що тут 16 і 7 і буде. Бо 16 плюс 7 дає якраз 23, а добуток ми тільки що знайшли. Бачите? І тоді тут корені будуть які? 16 шістнадцятих, так? Тобто це буде одиничка. І другий корінь це 7 шістнадцятих. Ну, нічого зробити тут не можна, так і залишаємо. І відповідь 1 і 7 шістнадцятих. Тобто можна розв'язувати усно за теоремою Вієта і не зведені квадратні рівняння. Так, чи можна це очистити? Діти?
Так.
Так. Давайте візьмемо ось таке. Одну секундочку, зачекайте. Ну, якийсь там четвертий, да, чи третій, я щось заплуталась. 4х квадрат мінус 3х мінус 1 дорівнює 0. І так, розв'язуємо альтернативне квадратне рівняння х квадрат мінус 3х мінус 4 дорівнює 0. Знайдіть мені корені за теоремою Вієта. Сума дорівнює плюс 3, добуток мінус 4. 4 як можна розкласти на множники?
4 і мінус 1.
4 мінус 1, так?
4, 1.
Тобто це корені не нашого рівняння, а альтернативного. А тому ми можемо далі Знайти x1, x2. Що ми повинні зробити? Ці корені поділити на коефіцієнт при х квадраті. Це буде 4 четвертих, тобто 1. І тут буде мінус 1 четверта, ну, просто мінус 1 четверта. Можна написати мінус 0,25. І відповідь у нас буде 1 і мінус 1 четверта. Так, а ну-ка спробуйте розв'язати самостійно ось таке. 10х квадрат мінус 7х мінус 3 дорівнює 0. Так, складаємо відповідне квадратне рівняння зведене, знаходимо його корені. Давайте звіримо потім відповідь. Коли будете готові, скажіть мені. Готові, діти?
Ні.
Мгм.
Готові.
Так, хтось готовий, так? Давайте тоді, хто готовий, скаже мені, які корені у цього квадратного рівняння за теоремою Вієта. 10 і мінус 3, так? Згодні? Бо сума плюс 7, добуток мінус 30. І тому тут які будуть корені? Ось ці два ми повинні поділити на множник при х квадраті. Це буде 10 і мінус 3 десятих. І так, це зрозуміло?
Так.
Так, і відповідь буде 1 і мінус 3 десятих. Так, якщо немає запитань, то ви можете закріпити це на практиці. Візьміть, будь ласка, номер 705 з підручника.
І на формулу d на 4 давайте візьмемо такі рівняння. Х, я хотіла б, щоб ви саме спробували користуватися. Тут можна і за теоремою Вієти, через дискримінант, але відпрацювати ось цю формулу. Ви можете знайти через d на 4, потім, наприклад, за теоремою Вієти і перевірити, чи співпадають у вас результати. Так, візьмемо далі таке. 3х квадрат мінус 4х мінус 20 дорівнює 0. І третє таке. Так. Х квадрат мінус 6х мінус 7 дорівнює 0. Дякую, що ви прийшли на цей урок. До зустрічі на наступному.
До зустрічі. Гарного дня.
До зустрічі.
І вам. І вам.